Всім привіт! Сьогодні в нас планується невеличке відео прикрас з Ізраїлю. Ось такі сережки тут з лабрадорчиками і е, перламутром. Лабрадори жовтенькі. Довжина чотири з половиною. Це в лабрадорі таке включення. Ось такі англійські замочки. тисяча двісті гривень вартість сережок. Далі цікаві сережки монетки. Ось такі. Тут крючочки. Монетки з бронзи. <clears throat> Вони десь грамів десять вагою, тисяча п'ятсот гривень вартість сережок. Вони зручні, прикольні. І ще підвісочка тисяча двісті п'ятдесят гривень, так само з бронзою. Далі ось такі сережки, це синтетичний гранат і перламутр. тисяча двісті гривень. Красива в них форма, вони дуже переливаються, красиво виглядають, а довжина в них майже п'ять сантиметрів. Далі ось такі сережечки шпильками, такі застібочки, вони застібаються. Мені здається, що одна трохи відрізняється. Ось ці завитушечки, вони ніби як з більшим розмахом. Одна сережечка трошки більша. Такі прикольні. Прикольні, прикольні. Блакитний тут адуляр, місячний камінь, адуляр. тисяча шістсот гривень вартість. Ну, реально, от як одна сережечка трохи-трохи більша. Таке буває. Наступні також шпильками, ось такі адулярчики.
тисяча шістсот гривень вартість. Такі вони цікаві. п'ять сантиметрів або чотири сантиметри без крючечка. Яскраві адуляри, такі досить насичені. Наступні ось такі прикольні, типу як хрестиками, тисяча триста гривень. Тут також цікаві адуляри. Щось я куди не гляну, скрізь вони цікаві. От, видно всередині включення, але те, як вони світяться, то це не слабо. Ось ці вони в порівнянні з іншими легенькі. Тут шість сантиметрів. В них таке є незвичне. Наступні прикольні з лабрадорами, дванадцять грамів. Красиві такі сині лабрадори, дуже красиво виглядають. Верхня частинка ось така. Лабрадори так само з включеннями, вони переливаються, але в них все одно така сильна ірізація. Довжина шість і два, тисяча вісімсот гривень вартість. Такий замочок. Дуже красиві лабрадори. Ну, якщо ви любите сині. Наступна каблучка вісім і один, вага вісімнадцять і два розмір. Тут є золота накладочка триста сімдесят п'ятої проби, така типу як печатка. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Тут ще три фіанітика. Воно стильне. Ну, мені здається, так. І золота накладочка. Не дуже видно, але в неї колір жовтий, як у золота триста сімдесят п'ятої. Ну, я маю на увазі, такий трохи як риженький. І, і понизу я ж хотіла ще показати. Ось так виглядає тут всередині. Далі красиві з натуральним гранатом сережки. Тут камінчик у нас закритий. Ось такі. Колір, як я б сказала, вишні.
тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість сережок. Гранат. І у розмірі сімнадцять і два прикольна каблучка ось така, так само з гранатом. Вони, в принципі, могли би підійти, але тут є маленька накладочка на каблучці. Бачите? А так, а так можуть бути і рідні. Каблучка, вартість тисяча чотириста гривень. Дуже красиво. Вага каблучка шість і два. У вісімнадцятому розмірі ось така каблучка, тут просто такий страз. тисяча двісті гривень вартість. Ось така зірочка. Розмір може і вісімнадцятий, але мені він близько до сімнадцятого з половиною через широку шинку, через літо, яке вже завершується. Наступні сережки одинадцять і два. Красиві такі е, світящі, <laughs> світячі адуляри. одинадцять і два це їхня вага. Адуляр п'ятнадцять, довжина п'ять сантиметрів. Тут класні ось такі замочки. тисяча дев'ятсот гривень вартість. Ось така новенька модель. Таких раніше не було. Такі замочки. Трохи штифтик такий, бачите, догори. Далі сережки тигряче око. Ось такі невеличкі, легенькі. тисяча гривень вартість. Так. Зараз подивимось. Так.
Приблизно один сантиметр камінець. Маленький. У розмірі дев'ятнадцять каблучка з лабрадором. Ось така. Це, напевно, сьогодні у нас буде остання, дівчатка, прикраса по Ізраїлю. Напишіть, як вам. Тут є дві золоті накладки, тисяча шістсот гривень вартість. Були у нас з вами такі сережки, може хто хоче докомплектувати. Лабрадорчик красивий, він з одного боку наче такий трохи прозорий, а з іншого переливається. Тут трошки жовтого, трошки синього, але в цілому камінець ем, цікавий. Хоч він не такий великий, щоб на ньому, в принципі, акцентувати увагу, тут більш сама модель. Камінець шість міліметрів. А, повністю наша площадочка, вісімнадцять міліметрів. Ось таке в нас відео. <laughs> Напишіть, будь ласка, чи вам сподобалися такі ізраїльські прикраси, бо вони чекали свого часу. <laughs> Якийсь час вони чекали свого часу. Тому, будь ласка, чекаю на ваші відгуки. Всім бажаю гарного дня. А в мене сьогодні, забула сказати, у <laughs> мене сьогодні маленький є іменинник, якому десять років виповнилося. Тому куча, куча планів на сьогоднішній ще день і вже, вже вечір, але плани ще не здійснені. Так, тому ми підемо трохи ще порозважаємось, щоб краще запам'ятати цей день. Всім дякую, хто <laughs> нас підтримує та хто дивиться наші відео, наші прикраси. Бажаю гарного дня, до побачення.